Така велика пачка, це щось з вимірювального. Навіть є диск, блок живлення. Товсті кабеля говорять про те, що воно якісне і дороге. І фірмове, нічого собі. Високовольтне щось, судячи по виконанню. Такого я ще не сверлив. Зйомні щупи. І сам прилад. Дивимося ближче. Прилад дорослого електрика. Ось переліки того, що він вміє. Омметр, омометр і мегаометр. До гігаома вміє міряти. Ого, ним і паролі, напевно, можна відновлювати і запори лічити. Міряє напруги якісь там, напевно. Навіть не хочу аналізувати, хто захоче, поставить на паузу. Якісний корпус, прорезинений, є попередження, судячи по всьому, має запобіжники. І чи то в нього вікове, чи набуте, має цілу купу болячок. Ого, цікаво організовано. Відеоаут. Ні собі фіга. Цікаво, цікаво. І підключення отакі тройні, можна сказати. Індикатор. Тут би він мав включатися. Включається, ще кашляє. Є підозра на викид по напрузі індуктивний і дивні проблеми. Некоректні вимірювання омметра, мегаометр не відкриває діапазон, не працює режим діагностики диференційних автоматів, розряд АКБ при вимкненому приладі. От, власне, шансів на вирішення подібних проблем було мізер, але останній пункт намікає на певні моменти, які дають шанс щось зробити в домашніх умовах. Тому взяв на діагностику і будемо пробувати. Отже, кольоровий дисплей, прорезинені кнопки так само. Bluetooth зв'язок, менюшка, можна щось перевіряти. Це, мабуть, запускається режим перевірки якраз. Тобто воно мусить бачити підключені щупи, бачити, що там нема нічого зайвого, і тоді працювати. Як перевіряти автомати диф, я не знаю, треба розбиратися, на то нема особливо часу. Тому почнемо з розборки. З розборки і з вивчення, що йому могло статися. З іншого боку, якщо тут акумулятори... А ні, є кришка. Якщо є кришка, значить, можливо, тут все ж таки батарейки є. Тобто розряд акумулятора намікає якби на якісь пошкодження, можливо, рідиною.
Доступ до запобіжників і батарейки. Та, я ставлю на попадання електроліту, але ні. Контакти чисті, тобто навряд чи. Навряд чи. Але самі батарейки, точніше акумулятори, які застосовані, вони можуть бути далекі від ідеалу. Що це в нас є? Це є нікелеві. Чи є в них саморозряд, теоретично може бути. Але того, що я надіявся побачити, що потекли акумулятори і десь воно по платі, то можна буде почистити, помити, немає. Гвинти треба якось розбирати. Оцево відмотати шансів немає, тому як буде заваджати, то просто обріжу, надіюсь, ви мені то пробачите, щоб не тягати лямку по столі. Прогноз негативний, але вскриваємо, дивимося. А розбиратися воно не хоче. І судячи по слідах, які є, вже хтось пробував, але всередині воно ще дівчинка. Мені теж не зовсім зрозуміло, бо пробую пхати, тягнути, нічого не виходить. Є розуміння, як воно має розділитися. Ось по цій тріщині має внутрішня частина зійти, корпус зовнішній вийти. Ось видно, тут були гвинти. Але воно цього робити не хоче. Треба лізти під наклейки. Скоріше за все, є якісь додаткові шурупи. Найгірше в тому, що може постраждати зовнішній вигляд, а цього би не хотілося. Інструкції по розборці чи сервіс мануалів я не знайшов, тому ми будемо перші. Під наклейками нічого, але на кожен хитрий прилад закордонний знайдеться майстер з радянським металевим скальпелем. Тому без проблем особливих розполовинюємо. І вуаля! Корпус. Прилад. Ось такий прилад. Ага, він ще має тут якусь чи батарею, чи свій додатковий акумулятор. Треба розбирати далі. Що ми бачимо, що ми маємо? Дві великих плати з начинкою, в основному силовою. На передній торцевій платі цифрова частина процик Bluetooth, комунікації і тому подібне. Відкручуємо далі, заглиблюємося. Внутрішня батарея, якщо вона і є, то вона повністю мертва. Ось він без зовнішнього блоку не стартує. Тут, до речі, є 4-8 батарейок, це 12 вольт, грубо кажучи. Подальша розборка теж зі своїми тараканами. Наприклад, ось торцева плата з комунікаціями.
Тут гвинтів немає. Далі торцева плата йде на основну силову, і щоб їх вийняти, якось треба ці плати зняти. А як їх зняти, не зрозуміло. Гвинтів звідси немає, ззаду воно заштопорено, йти не хоче. Дві плати бутерброду між собою з'єднані. Акумулятор зняв, якщо це акумулятор, що це таке поки що не зрозуміло. Ходи до татка. Ось такий пляцок, він склеєний по периметру, два дроти. Ну, якби або конденсатор, або акумулятор. Судячи по каптону і шву всередині, це літієвий акумулятор. Ну, зараз тестером подивимося, що воно таке і що з тим можна зробити. Передня цифрова плата, Bluetooth, оперативка, флешка, процесор. Є трошки DC-DC перетворювачів, сліди флюсу, але таке враження, що це ще заводське, навіть дофіга DC-DC перетворювачів. Та, без документації тут робити особливо немає чого. Монтаж двосторонній. Капець. Треба добути плати і оглядати їх. Єдиною зацепкою простою на цей момент це є, власне, неробочий акумулятор. Може, йому не вистачає живлення або якісь режими блокуються при неробочому акумуляторі. Ну і механічні пошкодження, попадання рідин. З рідинами вже зрозуміло мимо. Залишається ще надіятись знайти якісь механічні пошкодження, бо інакше в такому бутерброді щось знайти, ну, ви розумієте, про що я. То щось виявляється таки акумулятором, причому літієвим і причому живим. 4,13 на ньому є. Питання, а чому воно не включалося? Дивно. Зацепка є. Питання в іншому. Якщо би це було щось для калібровок, то для чого така ємність? Немає потреби. Значить, це все ж таки би мав бути і робочий акумулятор. Не знаю, перший раз таке бачу. Конструкція приладу не залишає двозначності. Ось вийняв запобіжники і очевидно, що має вийти воно взад. Ага, ось є ще один пластик, який знімається. Та що ти? А я вже настрашився, бо є ось роз'єми, вони рознімні. Прекрасно, воно все легесенько розбирається. Продовжуємо продовжувати. Тепер плата в нас в руках, бутербродик. І судячи по всьому, тут теж цангові зажими. І їх можна розполовинити. А ось тут же на гвинтах. Давайте вивчимо плати. Релюшки. Раз, два, три, чотири штуки.
Так, щоб десь якогось заряду не було, бо тут кіловольти можуть бути. Високовольтний один трансформатор, другий. Тут імпульсний, тут такий на желізі, на звичайному залізі. І їхні схеми розпомповки. Є ще один процесор і декілька контролерів. Зроблено по-дорослому. На нижній платі щось насрано компаундом. Теж є процесори і купа силових елементів, і релюшки, і стабілізатори, любе і різне. Явного нічого поки що не видно. Треба розбирати далі. Розполовинюємо пляцки і маємо таку картину. Ось вони, силові кола. Є залишки якогось невідмитого флюсу, є сліди пайки. Це все ж таки, я думаю, заводське. Нічого, знову ж таки, такого, що в очі кидається відразу, немає. Зроблено якісно. Омрони теж релюшки. Купа транзисторів, низькоомні резистори. Йду вивчати то все з тестером і під мікроскопом. І будемо надіятися, що десь може щось. Зовнішній блок має контроль температури, очевидно. Приходить зовнішній блок сюди, а літій з термоконтролем зовнішнього блоку підключається сюди. Судячи по тому, що видзвонив, ось десь ось ті от перетворювачі є основними. Вони працюють як з літієм, так і з зовнішнім. І не дивлячись на то, що з літієм воно не вмикається, якщо підключити зовнішній і включити, то ми бачимо, один акумулятор відображається, відключаю зовнішній і воно продовжує працювати. А десь щойно в мене відображалося два акумулятора. Незрозуміло. Тобто включитися від літію воно не хоче, але від літію воно працює. І літій заряджений, тобто з перетворювачем явно проблем немає, і цей варіант мимо. А ось, якщо відключити літій, появляється другий, блимає, що розряджений. Тобто ті кола працюють повністю. Треба шукати іншу зацепку. Просидів 2 години з дрібноглядом і тестером, пройшовся по низькоомниках, по діодах, транзисторах. Пробитого, обірваного немає, короткого на конденсаторах немає, мікротріщин відсотків, так не знаю, напевно, 50 переглянув під мікроскопом на обох платах немає. Домахатися нема до чого. То, що тут було паяне, то було паяне ще на заводі. Трансформатори цілі, мікротріщин на підводах немає. Відповідно, в мене тупік, я не маю до чого дотулитися.
Я не розумію повноцінно принципу роботи, який вузол за що відповідає, документації нема. І за таких обставин, в принципі, знайти проблему шансів немає. Час на прилад кожен обмежений. Я думаю, що на це я час вже витратив, відведений йому. І нічого явного не бачу, чи я, на жаль, допомогти не можу. Вибачайте. Зібрав, помогти ми йому не змогли, принаймні не зробили гірше, це теж добре. Давайте попробуємо щось поміряти. Мегаоми. Ось такі конектори. Силовий заізольований. Сам щуп теж, дай Бог йому здоров'я, з кнопкою тест. Тепер зрозуміло, для чого три. Файна штука, можна нігті чистити. І має стандартний банан, тобто можна десь його вставити і далі навіть не чіпати. Більше того, тут є цікавий кабель. Ось такий. Три конектора тут і звичайна штепсельна тут. Можна прямо в розетці струм міряти. <laughs> І крокодил для нейтральної клеми. Ось такі доволі якісні. Ага, воно вже все знімне. Професійна техніка, одним словом, до 1000 вольт, до 10 ампер. Цікаво організована індикація менше 80 вольт. Тобто, якби ну, зовсім мало він не вміє міряти. Зразу виводить частоту і підказує, як підключати, комутувати. Є цілі схеми для тих, хто доїжджаючий. От все намальовано, що куди підключати, як. Ну що, вилку в розетку. Клацає реле, дим не виходить, показує частоту, напругу. Сонця нема, в мене 226 вольт. Це є реальні показники. Як тільки сонце, сусідня станція зашкалює напругу в мережі. Ну, ми привикли. Ну і давайте щось поміряємо. Вмикаємо, підключаємо щупи по кольорах і діаметру. Тут зроблено так, щоб будь-хто не помилився. Tension, напруга 1000 вольт я вже ставив. Давайте спочатку на мінімалочку 125 і запускаємо. Кнопку тест, виявляється, треба тримати, а не просто нажати. Відповідно, бачимо 130 вольт, 30 мегаом, але 30 мегаом по воздуху то все одно дофіга. А якщо коротке зробити, у нас виходить, спочатку показав адекватні показники, а потім знов 29 мегаом. Напругу бачить, тобто коротке він бачить, бо напруга впала, але неадекватний опір показує, тобто з вимірами щось не альо. Навіть можна резистори не пробувати міряти. Давайте ще йому газу дамо, гуляти так гуляти, 1000 вольт. У нього діапазон би мав бути при 1000 вольт, напевно, гігаоми навіть, а не мегаоми. Чомусь він залишається на мегаомах. Якщо в холосту, Напругу він бачить адекватну, попереджає про високу напругу, але показує 30 мегаом. Це замало по воздуху.